Селище Антонівка розташоване у передмісті Херсона і зазнає обстрілів російських військ набагато частіше, ніж обласний центр.
Антонівка знаходиться саме по берегу річки Дніпра, прямо навпроти позицій спостерігальних пунктів росіян. І вони часто туди гатять просто так, аби там на всякий, на всяк випадок обстрілюють з усього, що є у росіян, в основному міномети, ер ес зе ве, але навіть буває з танків прилітає.
Попри постійну небезпеку, людей тут залишилось чимало. В основному це мешканці пенсійного віку, адже для молоді тут немає роботи.
Люди залишаються так, не хочуть виїжджати, залишати свої домівки, приходять до нас за стройматеріалами, беруть, ремонтують і далі продовжують жити.
Тетяна перебувала у рідній Антонівці весь час тимчасової окупації, допомагаючи землякам. Продовжує це робити і зараз, адже практично жоден магазин не працює, тож гуманітарна допомога більш ніж доречна.
Кожного дня у нас тут пункт незламності і у нас притулок надії. Тобто зранку люди приходять, п'ють у нас каву, чай, хто у кого будинки постраждали, ті приходять за будматеріалами. До цього ми буржуйки видавали, щоб люди могли обігріватися. Як на вулиці ставили, так і вдома. Гуманітарну допомогу теж видаємо. Я не можу бути осторонь, мені треба допомагати, тому що я чую, почуваю, що це моє. І настрій бойовий, тобто я вірю в те, що Україна переможе.
У селищі давно немає світла, газове водопостачання хоч і з перервами, проте є. Але люди нарікають лише на одне – російський терор. Небезпека чатує на них щоденно і цілодобово. А у деякі будинки подарунки так званих братів прилітали вже кілька разів.
Я уже задолбался крышу делать четвертый раз. Я живу вот тут, вот я живу. Я сам строитель вообще. Живу я вот тут, а он как собака, вот там я живу. А прилет был, вот, упали потолки, я грубу переложил, завалило грубу.
Проте антонівці впевнені, ми повернемо усі тимчасово зайняті території, адже наші захисники дають гідну відсіч російським окупантам.
Дякуючи гармашам, коли вони то саме, їх там отсліджують на тій стороні, да, вони б'ють точно і зразу замовкають. Рашистам тут не місце. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!